Як врятувати людину, яка тоне? Коломийські рятувальники спільно з фахівцями водолазної служби провели спільні тренування. Вони відпрацьовували алгоритм дій під час порятунку людини на водоймах у зимовий період. Також нагадали правила безпеки поводження біля водойм взимку.
У минулому році на території Коломийського району троє людей загинули на водних об'єктах. Вже у перші тижні дві тисячі двадцять п'ятого в Україні є загиблі на водоймах. Тому рятувальники спільно з працівниками рятувально-водолазної служби проводять тренування, під час яких відпрацьовують алгоритм дій у таких випадках. Таке навчання провели і на Коломийському озері імені Юрія Руфа.
Сьогодні відбувалися спільні навчання з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій і працівниками рятувально-водолазної станції міста Коломиї по наданню допомоги людині, яка потребувала допомоги в воді, провалилася під лід. Модельована ситуація.
Такі відпрацювання проводять щороку, а цьогоріч вони особливо актуальні, продовжує водолаз Коломийської рятувальної станції Василь Матейчук. Адже погода дуже мінлива, тому і рятувальники, і водолази застерігають мешканців. Крига на місцевих водоймах тонка і небезпечна. Виходити на лід заборонено.
Погода непевна, трошки похолодає, потепліє, лід крихкий, що краще утриматися від виходу на лід.
Якщо ж ви прихильник зимової риболовлі, то важливо дотримуватись правил, аби ваше дозвілля було безпечним. Продовжує тему Арсен Котюк, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Коломийського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.
На лід потрібно виходити в морозну стійку погоду. Лід має бути товщиною не менше, ніж сім сантиметрів. Як це перевірити? Потрібно біля берега пробити лунку і приблизно оцінити, яка товщина льоду. Якщо товщина льоду менша, на лід заборонено виходити. Катання на ковзанах дозволяється при товщині льоду як мінімум двадцять один сантиметр. Заборонено заходити там, де лід є прозорий, де є відводи води або де є великі е, купи снігу, тому що ви не бачите там товщину льоду. Якщо ви пересуваєтесь групою, відстань між людьми має бути мінімум п'ять метрів. Так як зараз в нас е, погода нестійка, то мінус один, то плюс п'ять, взагалі заборонено е, виходити на лід, тому що якщо є лід, то товщина льоду один-два сантиметри. Зараз в жодному разі не можна виходити на лід.
Водночас нагадують рятувальники і алгоритм дій для громадян, які побачили людину, яка тоне на водоймі взимку.
Перше, це заборонено підходити близько до потерпілого, тому що є ймовірність, що він сам провалиться під лід. До потерпілого потрібно підповзати на повзки для того, щоб зменшити тиск на лід Тобто розподілити вагу тіла на більшу площу. До потерпілого можна підповзати не ближче, ніж чотири метри. Надати допомогу можна за допомогою любого підручного засобу. Чи це є гілка, чи це є драбина, можливо, є якісь, якась мотузка. І витягнути його ближче до себе. Доставити в тепле приміщення, розтерти його, дати теплий чай.
Ольга Гириджук, Андрій Флоря для подій телеканалу Н Т К.